Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Це один зі столичних сервісних центрів МВС. Щодня на автодромі яблуку ніде впасти. Люди вчаться водити автомобілі, потім складають тут іспити на водійські посвідчення. Киянка Вероніка навчається в автошколі вже 2,5 місяці. І скоро дівчина буде складати свій перший іспит на права. Про те, що найближчим часом в машині, на якій вчиться Вероніка, встановлять відеокамери, чула і ставиться до цього з розумінням.
Якщо людина впевнена в собі і знає все, як потрібно їхати, що робити, знає правила дорожнього руху, тому це не є якимось таким, знаєте, те, що буде відволікати. Ти собі сів, ти впевнений і ти їдеш.
Згідно нових правил, кожен автомобіль, який буде задіяний автошколою на водійських іспитах, буде оснащено мінімум 4 відеокамерами, які будуть фіксувати, як керує машиною кандидат у водії, а також відстежуватимуть поведінку водія та інструктора під час іспиту. Учнів, принаймні тих, з ким поспілкувався сніданок, новації не лякають.
Ну как это не ходить? Я ходила, занималась, учила правила. А как, страшно выехать и ничего не знать на дорогу?
Повинно бути в будь-якій цивілізованій країні для того, щоб у нас було менше корупції, щоб було безпечніше їздити на дорогах.
Запровадження відеофіксації іспитів на водійські посвідчення зробить складання іспитів більш чесними та прозорими, впевнені у МВС.
Це лишалось таким темним місцем, де було місце для суб'єктивізму зі сторони екзаменаторів, тобто вони могли приймати там рішення щодо помилок або навпаки. І, власне, впровадження відеофіксації іспиту, воно дозволяє тепер нам здійснювати дієвий контроль, ну і можливість для громадянина у разі незгоди з рішенням екзаменатора це оскаржувати, переглядати.
Також в МВС хочуть підвищити рівень самої підготовки в автошколах, зокрема змусити інструкторів більш відповідально підходити до навчання майбутніх водіїв.
Тобто своїм атестатом ризикувати, якщо він допускає до складання іспитів в сервісних центрах людей, які не навчилися, і цей відсоток буде більшим, там, ніж одна третина, тобто понад там 33% таких неуспішних здач, він буде позбавлений атестата.
Також в МВС зменшили термін дії свідоцтва про закінчення навчання в автошколі. Раніше можна було пройти навчання, а іспити в МВС скласти протягом 10 років. Тепер документ дійсний 2 роки. Потім доведеться навчатися знову. А отримати чи обміняти посвідчення водія неможливо буде без відмітки про місце реєстрації в документі, який засвідчує особу.